Вітати сьогодні в цьому прекрасному залі. Ну, насамперед хотіла б всіх привітати із дуже гарним святом. Сьогодні насправді православне свято, тож я вас всіх вітаю. От, і хотіла б сказати, що саме 7 квітня у Міжнародний день здоров'я на фестивалі соціальних театрів у рамках проєкту «Збережи життя» та загальноміської кампанії з попередження поширенню ВІЛ-інфекції в нашому місті. Наш фестиваль присвячений проблемам величезної ваги, тому що від їх вирішення залежить не просто майбутнє, щасливе життя молоді, а взагалі життя тих людей, які живуть поряд з нами. На нашому заході присутні почесні гості, які будуть оцінювати виступи творчих учнівських колективів. Суддя Світлана Васильівна, заступник міського голови. Людмила Вікторівна Вареник, начальник відділу у справах сім'ї та молоді. Завідуюча методичним кабінетом Строкань Наталя Васильівна. Віталій Іларіонович Кучерявий, директор міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Андрій Михайлович Чібісов, директор програми ПЕПФАР з попередження ВІЛ-СНІДу Корпусу миру США в Україні. Наталія Миколаївна Бикова, регіональний менеджер Корпусу миру в Черкаській області. Дякуємо за те, що ви сьогодні до нас завітали. Сьогодні ми будемо піднімати теми, що торкаються негативних проявів у молодіжному середовищі: тютюнопаління, наркоманія, ВІЛ-інфекція з єдиним бажанням закликати вас бути відповідальним за своє життя та майбутнє, берегти та цінувати власне здоров'я. Скільки їх доріг в безодню, і одна з них може проходити зовсім поруч з нами. Фахівці стверджують, що на сьогодні від причин, пов'язаних з тютюнопалінням, щорічно передчасно помирає більше людей, ніж від дорожньо-транспортних подій та наркотиків. Ця залежність може вражати весь організм людини. Замисліться, кожні 8 секунд у світі помирає заядлий курець. Найпоширеніші ж мотиви, що керують молодою людиною, яка починає курити, це прагнення бути модним, здаватися дорослішим або просто йти під вплив компанії. Проте про наслідки цього кроку переважно не думають. Даною проблему перейнялися учні гімназії імені Скляренка. Отже, до виступу запрошується соціальний театр зі шкільною драмою «Любов зла», керівник Ракітіна Вікторія Миколаївна. Зустрічайте їх.
Коли ми говоримо про тяжкі наслідки небезпечної поведінки, то часто забуваємо, що зачасту все починається з банальної сигарети. І так, шкільна драма «Любов зла».
Привіт!
Привіт.
Як справи?
Це нормально.
Хочеш, познайомлю?
Ну, я не знаю. Така гарна, біла. Я в рекламах тільки таких бачив з крутими хлопцями.
Такий молодий, наївний. Буде мій. Я давно відчула, що нам час знайомитись. Я ж тобі подобаюсь?
Так, а я тобі?
А я не знаю почему, а ты мне нравишься. Сама не знаю почему, но ты мне нравишься. И понимаю, что сама я не красавица, но сердце стучит, но сердце зовет. У нас ни будущего нет, пока не прошлого, пока не прошлого. Но ты увидишь и поймешь, что я хорошая.
Ой, щось закрутилась голова.
Це від успіху.
І трохи нудить.
А, та, це від мене. Ой, я хотіла сказати, ти звикнеш. Стерпиться, злюбиться.
І з'явились якісь галюцинації.
Тихо светит луна, там вдали за рекою, по широкой тропе поскакали ковбои.
Тру, конику, куди це нас занесло? Та ні, треба звідси вибиратися, бо один тільки подих цієї дами звалить тебе з ніг.
Привіт, подруго!
Я тобі не подруга, ми абсолютно різні.
Та ну, ми досить часто з тобою зустрічаємось.
Я повторюю, ми не знайомі, йди вже, йди своєю дорогою.
Ні, ну ви тільки подивіться на неї. Таке святе та Боже, все їй з рук сходить. В журналах реклама, по телебаченню реклама, біла і пухнаста. А як подивитися, то ти ще гірша за мене.
Чого вона так про тебе?
Це вона заздрить, що ти став дорослим, впевненим у собі. Адже так?
Мабуть.
Час знайомити мене з батьками.
Ні, ні, рано їм ще про тебе знати.
Нічого, я почекаю, я вмію чекати. Все рівно звикнеш до мене. Приживусь я в цій сім'ї. Будемо зустрічатися де й завжди. Туалет, під'їзд. Така романтика. Ти чого сумний такий?
Та голова щось болить.
Хто? Хто мене викликав? Так, все ясно. Тиск падає, судини звузились, в легенях з'явилася якась речовина. Я не можу втручатися в ваше особисте життя, але придивіться всередину вашої подруги. Роздивіться в ній щось шкідливе для вашого здоров'я.
Що в тобі може бути шкідливого?
Ну, це він про смолу. Її в мені трішечки. Ну, навіть і не трішечки.
Напудрив ноздри кокаином, я выхожу на променад. И звезды светят мне. Привіт, подруга юності.
Ти що, його знаєш?
Так, а ти думав, ти в неї перший?
Так, ти в мене перший.
Да, первый, лопух. Но не буду мешать вашим детским играм. Легкие наркотики меня уже не прут.
Наркотик? При чому тут наркотик?
Це він про нікотин. Мені його трішечки. Саме за це ти мене й любиш.
Я к нему поднимусь в небо, я за ним упаду в пропасть.
Пропасть? Дякую, ні. Я вирішив, що ти зайва в моєму житті.
Ти мене кидаєш! Тобі буде мене вистачати. Ти не зможеш. Багато хто мене кидав, та мало в кого вийшло. Може, все-таки з понеділка?
Ні. Сьогодні і зараз.
Душе нет больше места для тебя. Я свободен, словно птица в небесах. Я свободен, я забыл, что значит страх. Я свободен.